Далі про одну із найскладніших ділянок фронту. Курська операція досягла своєї головної мети. Відтягнула значну частину російських військ з Покровського, Харківського та Сумського напрямків. Про це під час зустрічі із журналістами заявив глава нашої держави Володимир Зеленський. І за його словами, українські воїни виявили неабияку стійкість, витривалість, тримали потужний удар ворога. І ще президент підкреслив, що завдяки Курській операції ситуація на Покровському та Харківському напрямках стабілізувалася. Противнику буде дуже непросто знайти можливість знову загрожувати Покровську, зауважив Зеленський.
Курська операція своє завдання виконала. Про це заявив Володимир Зеленський під час зустрічі з журналістами. Президент повідомив, що сили оборони впоралися з основним завданням, як от відтягнення ворожих військ із Харківського напрямку, Сум та Покровська. Мовляв, буде дуже непросто знову знайти можливість окупувати місто. Інформацію щодо оточення наших військ у Курській області Генеральний штаб спростував іще раніше. Там ситуація досі залишається складною. Нині тривають три бої. Загалом за добу сталося 13. Від вогню ворожої артилерії та мінометів постраждали громади численних пунктів Чернігівщини та Сумщини. Фіксується незначне просування ворога на півночі Сумської області. Геолокаційні кадри свідчать, що противник має успіхи і біля Лимана. Війська окупантів шукають слабкі місця в нашій обороні поблизу Білогорівки та Григорівки. Це Сіверський напрямок, Луганщина. Там окупанти частіше почали використовувати безпілотники. Також 25 разів росіяни атакували на Покровському напрямку. Впродовж доби по всій лінії фронту сталося майже сотня бойових зіткнень.